Приїхавшись вчора в день Києвом, я відзначив, що продуктові магазини здебільшого працюють, там все нормально, а от невеликі черги на вулицях – це точна ознака того, що аптека працює. Майже до кожної київської аптеки є невелика черга, а інколи і велика. І чому у нас раптом виник такий дефіцит ліків і фармацевтичних засобів, я зараз хотів би розпитати у Дмитра Шимківа. Він голова ради директорів фармацевтичної компанії «Дарниця» і мав би допомогти нам з відповіддю. Дмитре, вітаю. Дмитре, ви мене чуєте?
Да, я вас чую, добре.
Так, прекрасно.
Вітаю вас.
Дмитре, скажіть, будь ласка, від двадцять четвертого лютого, від початку наступу Росії цього масштабного, люди збираються в черги біля аптек. В чому проблема? У нас немає достатнього запасу ліків, у нас порушені ланцюжки логістичні. Чому?
Починаючи з першого дня агресії Росії, ну війни Росії проти України, Дарниця працює нон-стоп. Ми забезпечуємо ліками госпіталя, аптек, госпіталя, дистриб'юторів на всій території. Сьогодні відвантажили, наприклад, Харків, Маріуполь, постачання де є також на Західну Україну, де збільшилася кількість населення. Що відбувається зараз? Великі, ми маємо ситуацію, коли є перше, великий попит в аптеках. Не всі аптеки працюють, тому що недостатньо фармацевтів, недостатньо є питання по охороні цих аптек. Наша аптека «Дарниця» на лівому березі, у нас одна аптека, працює нон-стоп весь час. Вона працює протягом всього періоду, протягом, протягом годин, які є, які діє комендантська година. Я сам знаходжуся на заводі. В нас тут зараз ми працюємо, ми виробляємо продукцію, в нас є запаси ліків, і ми вантажимо їх кожен день по всій країні. Основні е, проблеми – це наявність фармацевтів в аптеках. Багато фармацевтів виїхало, евакуювалося. Друге – це попити в різних регіонах, нерозбалансований попит. Люди також купляють велику частину ліків про запас. Крім того, волонтери викупають великі об'єми по всій країні для потреб різних військових тощо. На даний момент, якщо говорити про госпітальне забезпечення, всі госпіталя, ну, якщо ми говоримо, наприклад, про Київ, які займаються політравмою, або військові госпіталя, мають необхідний запас ліків. Вантажимо на регіони, працюємо з військовими адміністраціями, працюємо з волонтерами. Просто цифру назву. З початку війни ми відвантажили більше ніж два з половиною мільйона різних упаковок по всій країні.
Фармацевтична галузь існує, продовжує працювати. Принаймні Дарниця працює, і ми забезпечимо ліками максимально всіх в Україні.
Ну, з Дарницею добре, а загалом як фармацевтична промисловість українська, вона може впоратися в цих умовах? Чи треба все-таки якось зараз швидко фрахтувати поставки ліків з-за кордону?
На сьогоднішній момент запаси ліків по країні існують. Проблема є з дистриб'юцією, тобто, перше, фармацевти, ті фармацевти, які можуть, повинні виходити на роботу. Я вважаю, що компанії, які і люди, які можуть працювати, повинні працювати. Індустрії різних галузі повинні працювати. Військова економіка повинна працювати в умовах війни, незважаючи на загрози тощо. В мене зараз в бомбосховищі знаходиться сто п'ятдесят людей, сімей, дітей, і всі вони, маленькі, великі, працюють на складі, відвантажують на виробництві, тому що це потребує країна. Проблема, яку ми маємо, це е, логістична. Тобто, якщо ми говоримо, дистриб'ютори вже запрацювали, йде постійне поновлення. Наприклад, якщо говорити про окремі склади, е, в Києві на сьогоднішній момент працює лише один склад «Оптіми» та виробників. Е, частина складів знаходилася в Гостомелі. Е, що з ними, ми не знаємо, але тим не менш сьогодні по е, великій частині аптек іде відвантаження. Ми знаходимося на, на зв'язку з Міністерством охорони здоров'я і намагаємося допомагати в координації.
Угу.
Активно працює штаб О П, е, Міністерство інфраструктури е, Мустафа Наєм е, тощо. Тобто є, е, але, але виклики залишаються тими, якими є.
Тобто, ну, безперечно, війна, виклики залишаються, але звучить оптимістично.
Логістика.
Тобто ліки є, запас ліків є, проблема в логістиці і доставці, бо фармацевти дуже часто не виходять на роботу, або мобілізовані, або десь виїхали з міркувань безпеки. Дякую, Дмитре. Ми заспокоїли трохи, ну, принаймні мене, я якось буду тепер спокійніше ставитися.
У нас запаси є, ми готові.
Добре, дякую дуже. Дмитро Шимків, голова ради директорів фармацевтичної компанії «Дарниця», був з нами на зв'язку.
Дякую.